Михайло Вербицький народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірнику Руським біля Перемишля у сім'ї місцевого священника. У десять років хлопець став сиротою, і його подальшою долею опікувався родич по батькові, перемишльський владика Іван Снігурський. Він забрав Михайла на навчання до Перемишля. На той час там був другий після Львова центр духовного відродження Галичини. До ґрунтовної музичної освіти Вербицького, його спілкування з високим мистецтвом долучилися відомі фахівці музики чеського походження. Серед них диригенти і композитори Алоїз Нанке, Вікентій Серсаві, Францішек Лоренц. Це вони розкрили Вербицькому таємниці західноєвропейської музики на основі творів Гайдна, Моцарта, Бетховена. Як результат, він блискуче опановує різні жанри композиторської творчості.